Знаєте, Бог справді є добрий. Напевно, немає нічого найпрекраснішого бути серед людей, які роблять все для того, щоб бути подібним на свого Господа Ісуса Христа. Взагалі, один із, із найважливіших, напевно, моментів в житті кожного християнина – це час, коли, коли ти шукаєш Бога, коли ти, знаєш, зупиняєшся в Його присутності, коли ти починаєш задумуватися про Нього, особливо коли ми співаємо псалми, які дозволяють нам, знаєте, зосередити увагу на ньому, подумати про нього, бо, можливо, знаєте, на протязі цілого дня кожен займався своїми справами, хтось десь на роботі був, на, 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 на навчальному закладі якомусь, хтось робив якісь речі по служінню, можливо, знаєте, якісь турботи, можливо, тяготили на протязі дня. А от оцей зелений оазис, який дарує тобі і мені Бог, це вечірнє богослужіння, коли ми зупиняємося, от просто заспокоюємося. Він і ти. І ти робиш все для того, щоб наблизитися, пошукати. І, і от Бог не проходить повз таких людей. Бог ніколи не проходить повз людей, які шукають Його. Він завжди от свою цю руку благодаті протягує до таких людей, зміцняє, окриляє і посилає своє слово. Слава нашому Господу! Бажання мого серця, ви знаєте, хочу зачитати один текст, який записаний в Євангелії від Матвія. Це буде одинадцятий розділ, з сьомого вірша і нижче. Євангелія від Матвія одинадцять сім. Коли ті відходили, Ісус почав говорити людям про Івана. На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, яка хитає вітер? Або що ходили побачити? Людину, вдягнену в м'які шати? Та ж ті, хто носить м'який одяг, живуть у царських палацах. Кого ж ви вийшли побачити? Пророка? Так, кажу вам, більше, ніж пророка. Це той, про кого написано, ось я посилаю мого ангола перед твоє обличчя, який приготує тобі дорогу перед тобою. Запевняю вас, не було між народженими від жінок більшого за Івана Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному, більший від нього. Від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Адже всі пророки і закон пророкували до Івана. І коли хочете знати, він Ілля, який має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. Слава Господу за цей текст і тема моєї проповіді – уроки від брата Івана.
Ви знаєте, дорогі мої брати і сестри, я по-особливому люблю цей біблійний персонаж, цю особистість. Ми якось в Трускавці на домашній групі з братами, сестрами роздумували про нього, наскільки, яку важливу, верніше, він роль відіграв на сторінках Біблії, і більше того, який показав прекрасний приклад для нас, оскільки від нього справді є що навчитися. Отже, я коротенько хотів би пробігтися по цій людині і, і взяти декілька уроків із, із його життя. Отже, перше ми знаємо про Івана, що це дитина, яку довго чекали, про яку дуже довго молилися. І от Бог, він почув батьків, посилає їм цю дитину і більше того, говорить про нього дивні пророцтва, що він буде великий, великою людиною, що він буде з утроби матері сповнений Святим Духом. І, і, і багато-багато, чимало різних таких, знаєте, пророцтв було стосовно цієї особистості. І ось уявіть собі, більше того, оскільки батьки, вони отримали свою дитину вже в такому похилому віці, то, звичайно, чисто по-людськи ми можемо зрозуміти, що вони довго не, не, не порадувалися ним. Тому що, напевно, вже відійшли у вічність. І історія оповідає, що Івана хотіли взяти якби на виховання родичі. Але Іван свого часу робить такий вибір. Іти в пустелю, служити Богові, шукати Бога. І перший урок, який би я би хотів би сьогодні взяти для нас, звичайно, не треба йти в пустелю. Але нам не потрібно боятися пустелі. Тому що саме Євангелист Лука чомусь підкреслює, що саме в таких умовах Іван получає слово. Сьогодні церкві Христові необхідно мати слово, тому що коли є слово, є бачення, є відкриття, є розуміння часу, є знання, як поступати в ту епоху, яка, в яку живе церква Христова. Тому що без слова, по факту, народ він гине. І от тому дуже важливо кожному християнину, зокрема, адже церква, вона не складається з одної особистості. Церква – це, це ми з вами, кожний, хто присутній тут, на цьому місці, навіть більше того, скажу, той, хто дивиться онлайн, також є частиною церкви Христової. І ось кожному із нас потрібно слово від Бога. І воно дуже часто приходить в такий, знаєте, не дуже приємній обстановці, я би так сказав. Тому що не, щоб десь там на дивані лежачи собі там в хороших таких, знаєте, цей, апартаментах. Іван получає слово в пустелі, де жарко, де, можливо, не так приємно, але він получає, він шукає це слово. І от перший урок, який би я би хотів би сьогодні взяти для нас із вами, не бійся пустелі, а навпаки, шукай слово. Шукай слово від Бога. Бог посилає слово людям тим, які шукають. Слово не завжди приходить отак от легко. Деколи за слово треба поборотися. Деколи за слово треба прорватися, знайти його, пошукати. Ви знаєте, є в пророка е, написано такі цікаві слова, що будуть якісь такі періоди, коли люди будуть шукати слово і не знайдуть. Я не знаю, що це за період буде і коли він буде, але знаю одне, що сьогодні Бог дає мені і тобі благодаті, і церкві Христові знаходити Слово. Адже Слово, воно обов'язково народить віру, а віра без діл, вона, звичайно, мертва. І оця віра, вона буде спонукувати або мотивувати тебе щось робити. Ти тоді не зможеш сидіти або е, задовільнятися відвідуванням церкви Христової в неділю, наприклад, зранку. Ти не будеш задовільнятися відвідуванням церкви Христової у вівторок вечором. Тобі буде цього недостатньо. Ти захочеш щось іти робити. Ти почнеш шукати і задавати йому питання: Господи, що я можу зробити для Тебе і ради Тебе? І ти побачиш, коли Бог, Він буде говорити. Добре, я одну, розкажу вам одну ситуацію свого е, життя християнського. Якось я шукав Бога, на центрі був на зміні, став зраненько, шукаю, молюся. І, і маю таку звичку, мене брати старші навчили питатися в Бога: Боже, що я можу сьогодні в цьому дні зробити? Ви собі не уявляєте, приходять такі думки мені. Іди туди-то, туди-то, до тих людей і скопай їм город. Я як почав зв'язувати ті думки, не від Бога. Я маю там іти на інше служіння, там проповідь говорити, а то якісь такі тілесні справи робити. І ви собі не уявляєте, знову це слово мені приходить. Приходжу вже з братами на молитву зранку, на розбір слова. І там знов ті думки. В смиренні, в покорі іду туди, люди дивуються з мене. І я їм кажу, я хочу вам допомогти скупати огород.
Вони, правда, здивувалися і дуже засміялися. Але я вам скажу, мені це було потрібно, і я отримав від цього задоволення і благословіння. Алелуя! Тому як важливо сьогодні чути те, що Бог говорить в твоє серце, або куди Бог тебе посилає. І тому перший урок – не бійся пустелі, а навпаки, пам'ятай, що саме в таких обставинах Бог дуже часто говорить. Пам'ятаєте Йова, якому Бог говорив із бурі? Ну що, не можна було десь там в сауні, на морі, в басейні, в спа, під час якогось, можливо, семінару або не... Хоча і Бог і так говорить. Але до Йова Бог говорив в бурі, до Івана в пустелі. Другий урок, який би я би хотів взяти від цього брата нашого в Христі Ісусі, він мав таку одну дуже важливу характеристику в своєму житті, коли він свідкував не про себе, а про Ісуса. І він дуже часто говорив, каже, я не є Христос. Я не є Христос. Є набагато сильніший від мене. Він завжди на протязі свого служіння, ви зустрінете, він завжди вказує на Ісуса. Як важливо сьогодні мені і тобі, кожному присутньому на цьому місці, завжди проповідувати не себе, а Ісуса. Не потрібно проповідувати церкву, потрібно проповідувати Ісуса. Не потрібно, знаєте, проповідувати деномінацію, конфесію. Потрібно проповідувати Ісуса. І це дуже важливий духовний ріст, коли ти стаєш на такий рівень, що неважливо, яка це конфесія. Головне, щоб вони любили Ісуса. І як важливо також в своєму житті проповідувати про Нього. Третій момент, якщо ви будете читати уважно Євангеліє, то євангелист Іван підкреслює важливість в житті Івана. Коли він, знаєте, учні прийшли, Іван вже був на той час трохи популярним таким служителем, до нього багато людей ішли, він проповідував Євангеліє з відвагою, з дерзновінням, хоча методика в нього така проповіді, така собі була мені, на, на мій погляд, тому що уявіть собі проповідника би вийшов зараз за кафедру і почав обзивати роди гадючий, там сокира біля кореня і багато-багато різних слів, яких він використовує в своїй проповіді. Це для нас, можливо, трохи дивно би звучало, сказав якийсь брат, е, так некультурний, якось так негарно проповідь каже, якийсь сварливий. Але Іван це практикує в своєму житті, і він набирає великої популярності в той час. Але навіть в цих моментах, коли учні приходять до нього і кажуть: Іване, там до Христа вже більше йдуть е, хреститися, чим до тебе.
І дивіться, як от Іван в смиренні і в покорі каже, мені потрібно маліти, а Ісусу потрібно рости. Дорогі мої брати і сестри, як важливо навчитися від, Ісу, від, від Івана оцій смиренності і покорі. Тому що Бог гордим завжди противиться. Но смиренним дає благодать, покірливим. Люди, які здатні бути меншими, люди, які здатні бути покірливими. Бог наповняє цих людей благодаттю, Бог наповняє цих людей силою і благодаттю. І ви побачите, як Бог потужно користується саме такими посудинами, які здатні вміти бути меншими. І третє, і четвертий урок, і ми молимося, це, звичайно, що мені подобається в цій особистості, що він вмів біле назвати білим, а чорне чорним. В його житті не було такого поняття, як колір сірий. Він йшов на компроміси. І сьогодні це хороший урок для мене і для тебе, і для церкви Христової. В ту епоху, коли цей світ, він псується в гріхах і беззаконнях, неправді, то церква має на собі таку велику відповідальність підтримувати духовність суспільства і чітко намалювати межу, що можна, що не можна, що добре, що не добре в очах нашого Господа Ісуса Христа. Тому хай, дорога церква, брати і сестри, і всі, хто дивиться нас, Бог благословить і дасть нам мудрості справді навчитися від цього прекрасного брата в Христі Ісусі Івана, оцих чотирьох таких прекрасних уроків, які він преподав нам в, на сторінках Євангелія. Тому давайте схилимо коліна і подякуємо за це Господу. Амінь.